Готуємо неймовірно смачні картопляні нагетси. Для початку потрібно відварити картоплю у підсоленій воді і розтовкти її до стану пюре. Після цього вбиваємо до картоплі яйце, у мене одне велике, але можна взяти і два маленьких, і ретельно перемішуємо. Натираємо твердий сир і відправляємо до картоплі. Далі додаємо борошно і знову перемішуємо до однорідності. Це легше зробити руками. Для начинки смажимо фарш, я взяла курячий, додаємо цибулю та улюблені спеції і готуємо до готовності. Тепер формуємо нагетси. З картоплі спочатку робимо шарик, потім вкладаємо туди фарш і знову катаємо шарик, приплюскуємо його та обвалюємо в панірувальних сухарях. Смажимо на рослинній олії дві-три хвилини з кожного боку. Нагетси виходять дуже ніжні та соковиті. Всім приємного апетиту!